Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу поговорити про очередну партію томатів, яку ми виростили спеціально для того, щоб вибрати із великої кількості томатів кращі, продегустувати їх, подивитися на їхню урожайність. Зразу хочу сказати, що росли томати в одинакових умовах, бо я, як завжди говорю, любий томат можна виростити і поганим, якщо за ним погано доглядати, і можна хорошим. Так що росли в одинакових умовах, при тому умови в цьому році, як я вже говорив в попередніх відео, були абсолютно не ідеальні. Після нищівного граду всі оці томати. Ну, все ж таки, дивіться, щось виросло. І сьогодні очередну таку партію я хочу з вами розглянути. Ну, так, щоб недовго говорити, давайте почнемо з французький гроздєвий. Томат, дивіться, який він на картинці і який практично все сходиться, по крайній мірі, по тому, що намальовано. Засолочний сорт висотою 1 метр, якщо в відкритому ґрунті, до 1,5 метра, якщо в теплиці. Плоди ярко-красні. Ну, в основному написано, що це для засолочних і для консервування. І при тому, що в нього хороший вкус. Ну, давайте попробуємо. Ось такий він у розмірі, плотненький, три камери. От знаєте, от на вкус просто чудовий. Дійсно такий томатний, насичено такий і солодкий, і кислуватий. На вкус справді дуже добрий. Зразу хочу сказати, що в мене немає ніякого абсолютно цілі такої, щоб рекламувати якусь фірму чи якісь томати. Просто хочу дійсно донести до вас, ну, які істинну, яку істинно і вкус, і урожайність томатів, щоб ви просто знали, коли купили насіння, і щоб ви знали, що ви будете садити, на що вам надіятися. Ну ось далі, що в нас тут?
Червоний лукум, ну, красний лукум російською. Такі невеличкі томатики. Ну, це більше на iндетермiнантні високі томати. Маленькі плоди, але їх справді дуже й дуже багато. Вони урожайні. Я думаю, на консервування, якщо хто любить такі невеличкі в баночку, то, я думаю, добрі. Ну, от такий двохкамерний томатик. Ну, я думаю, так його.
Вот в таком виде листья иван-чая мы оставляем до завтра в темном сухом месте. Сейчас начинается первый этап, этап вяления листьев. В процессе их нужно немного переворачивать.
Що я хочу сказати, теж є такий свій смак специфічний,
Понимаю, что он листья будут
смачний томат. Я думаю, що заслуговує на увагу, якщо хто хоче, що любить такі от невеличкі томати для консервування. Та й в свіжому виді, я думаю, на салатик томати справді добрі, плотненькі такі, гарненькі, то садити можна. Томат непоганий. Ну от, томат Сахарок. Саме тут на що звертається увагу, що дуже, дуже прекрасні вкусові якості. Середньоспілий сорт. Ну, більше написано, що для теплиць захищеного ґрунту. Ну, ми он висаджували, як ви вже бачили, у відкритий ґрунт, побиті градом, і вродили вони прекрасно. Так що урожайність у них прекрасна, маса 150-200 грам, все совпадає, ось дивіться, так воно є, оцей томат десь 250 грам, так воно є. Ну, саме головне, зараз подивимося, які ж смакові якості. Ну, от такий саме кращий зараз і розріжемо, попробуємо, який він сахарок. Ну, так, як обичний томат, камер багатувато. Ну, а шкурка така плотненька, товстенька. Зараз попробуємо.
Ну, зразу вам хочу сказати, щоб сказати, що там уже прям сахарок, то не сахарок. Ну, від таких томатів, що то, як говорять, як трава, то відрізняється. Приємний такий томатний вкус. Ну, щоб сказати, що щось особливе, то не скажу. Єдине, що урожайність у них непогана. Якщо ви дивились попереднє відео, ми показували прям ряд, і це після того, що їх практично вибило, там на пасиночках дуже, дуже такий урожайний, плоди гарного такого виду, кругленькі, без зеленого тут п'ятна. Садити можна, я думаю. Що тут у нас? Золотий Буратіно. Оригінальний, середньоранній сорт. Написано, що хорошо плодоносе. Ну, справді, плодоносе непогано. Кущі високі до 180 сантиметрів. Знову ж говорю, це якщо в умовах теплиці. Якщо на дворі, то набагато зразу сантиметрів 80 скидайте. Ну, а все ж таки росте, і ми он виростили, можна сказати, в таких не дуже хороших умовах. М'якоть плотна, солодка, прямо написано. Ну, давайте попробуємо. Який тут саме такий, ну ось цей трошки закручений. Угу, ось. Ось такий томатик, дивіться, якийсь серцевина, прям немає пустих камер зовсім. Просто м'якоть по краях тільки камери.
Первоначально их подвялили, именно подвялили, а не подвялили. Это момент подбора с моментом сбора.
Ну, зараз попробуємо.
И по ощущениям, когда их убираешь в руку, кажется, что где-то их сильно сожмешь, то из них пойдет сок.
Ну, що я хочу сказати?
Именно
Оце дійсно, <laughs> можна сказати, солодкий томатик. Прям солодкий. Я б сказав, навіть трошки кислинки не вистачає. На вкус добрий.
После катания начали отдавать сок.
Прям, прям заслуговує на увагу. Так що, якщо хочете, садіть солодкий справді томат.
Выбираем.
Лунний фонарик, отакі маленькі, їх скільки начіплялося. Високорослий томат. Ну, це теж на, як кажуть, на любителя. От такі вони маленькі, які вони намальовані, так вони, як черики такі. Ну, не знаю, хто любить закривати, так, наче дуже маленькі. Хоча так зразу раз укинув і з'їв. Якщо зараз попробуємо ще й добрі, то добрі, добрі томатики. Так що, якщо хто любить такі маленькі, консервувати, маринувати, та і в свіжому виді так просто не на салат, а прямо так. Я вам скажу, навіть несподівано. Я думав, що будуть хужі. Ну, добрі томати. Ось далі такі в нас іскри пламені чи вогню. Ну, коротше, які нарисовані, такі є. Виросли в нас навіть більші. Тут, ну, хоча тут написано, що вони такі величенькі, до 12 сантиметрів. Ну, у нас такі не виросли. Дуже, дуже врожайні, справді, урожайність непогана. Ну, в основному пишуть, що тут для приготовлення соусом, що для консервації не пишуть. Не знаю чому. Хоча сливка така, ну, оригінальна, плотна, я думаю, можна і консервувати, і маринувати. Така гарно плотна сливка. Ось. Дивіться, ярко-червоного кольору, насищеного. Прямо справді насищеного. Є такий блідий, а тут гарний. Ну, пробуємо ще на вкус. Ну, не такий солодкий, як попередній, але ж такий вкус, ну, непоганий. Хороший такий томатний вкус. І останній сорт, який сьогодні хочу вам продемонструвати, Чіо-чіо-сан. Ну, сорт, оце ж дивіться саме. Я коли показували мій відео, коли на ниві, де вони ростуть, то це ще й не всі, там ще і другого, то з однієї пачечки. Оце дивіться, зразу видно, що по урожайності і по тому я навіть довольний, що так, дивіться, і маленькі, і які ви хочете, просто якийсь винігрет, можна сказати, із томатів. Ну, все-таки, от бачите, нема, ну, повинен же ж бути якийсь один сорт, або такі, або такі. Ну, а так вийшло, що в одній пачечці щось похоже. Ось кісті такі, дивіться, просто начіплялось їх дуже багато. Другі ось такі. Ну, просто такий різнобій. Так що, ну, я не знаю, що їх пробувати, якщо воно з однієї пачечки і різні томати. Хоча, так як для себе воно справді можна купити одну пачечку, вийшло, і попробувати різні томати. На вкус дуже добрі, такі солоденькі, м'якенькі. Ну, зараз подивимося і ці. Це виходить один сорт, який не совпав так, щоб точно. А так, дивіться, ну, такий м'якенький, дуже багато насіння, плотності мало. Ну, ось уже у цього якраз уже вкусу практично ніякого. От проти цих ось маленьких, це такі солоденькі, приємні на смак. А це, ой, обичний такий томат, нічим, як кажуть, не виділяється. Так що, дивіться, з усіх томатів практично всього один томат вийшло, що не зовсім совпадає із, ну, можна сказати, з рекламою тієї фірми, що продає це насіння. Так що, ну, а в основному все правильно. І сьогодні, як бачите, дійсно, от попередньо я пробував скільки томатів, то так просто був здивований, що ну, от не знаходились якісь такі томати. От дійсно пробуєш, такого нічого особливого. Ну, сьогодні майже всі ось.
За винятком оцього чого сана, і то оці ось, дивіться, вроді врожайні, дивіться, красиві томатики. Ну, а от на вкус, ну, може, як їх замаринувати, то й будуть добрі. А остальні ж можна висаджувати. Говорю, що заслуговують на якусь увагу, можна садити, пробувати. Так що, якщо вам щось було корисне з цього відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Всього вам доброго.